Вправа п'ятсот сорок чотири. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке у нас перше рівняння. Ви бачите, що воно доволі громістке. Тут є різні самі дії. Ну, коли ми розв'язуємо рівняння, ми ніби розплутуємо клубок. Ті дії, що ми робили, коли обчислювали значення виразу, тут їх треба виконувати в зворотньому порядку. Ну, наприклад, бачите, що тут є множення, дії в дужках, є віднімання. То в першу чергу ми позбудемося цього віднімання, тобто будемо розв'язувати, знаходити невідоме зменшуване. Отже, як нам знайти ось зліва, що в нас невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, то ми записуємо тоді дві цілих сім десятих, що множиться. Отже, записуємо в дужках у нас п'ять цілих одна шоста, відняти х, так, і це дорівнює. Отже, як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, то ми записуємо одна ціла три чотирнадцяті. Потрібно додати від'ємник три цілі дві сьомі. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що дві цілі сім десятих, що множиться на п'ять цілих одна шоста відняти х, це дорівнює. Ну а зараз давайте знаходити суму, я окремо в діях знайду, щоб було простіше, щоб так багато місця не витрачати. Отже, записуємо тоді одна ціла три чотирнадцяті додати три цілі дві сьомі. І це дорівнює. Щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, це в нас чотирнадцять. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Додатковий множник до двох сьомих, це буде два. То записуємо тоді, що в нас вийде одна ціла три чотирнадцяті додати три цілі, два помножити на два це чотири, а два помножити на сім це чотирнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вже додавати. один плюс три це буде чотири цілих. Тоді знаменники однакові, додаємо чисельники, буде три плюс чотири. Записуємо чотирнадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо, це дорівнює. Записуємо чотири цілі, три плюс чотири це буде сім чотирнадцятих. І це дорівнює. Тут ми можемо скоротити на сім, і чисельник і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. То записуємо, що це дорівнює чотири цілих одна друга.
Є? Ну що ж, записуємо тоді, що сума у нас вийшла чотири цілих одна друга. Чудово. Ну а зараз нам, якщо б ми знаходили значення виразу зліва, нас не було ікса, ми б спочатку знаходили дії в дужках, а тут навпаки, спочатку позбавимося цього знака множення, тобто будемо шукати те, що в нас у дужках. Це невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що п'ять цілих одна шоста відняти х, це дорівнює. Отже, добуток чотири цілих одна друга ми ділимо на відомий множник на дві цілі сім десятих. Є? Записуємо тоді, що п'ять цілих одна шоста відняти х, це дорівнює. Ну що ж, знаходимо, чому тоді дорівнює ця частка в другій дії. Записуємо друга дія, тобто чотири цілих одна друга, що ділиться на дві цілих сім десятих. І ділений дільник давайте перетворимо в звичайний дріб. чотири, що множиться на два, це вісім, плюс один це дев'ять. Записуємо як дев'ять других, що ділиться. два помножити на десять – двадцять, плюс сім – це двадцять сім. Записуємо десятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як дев'ять других, що множиться на десять двадцять сьомих. І це дорівнює. Ну що ж, чому дорівнює добуток? В чисельнику записуємо як добуток чисельників дев'ять, що множиться на десять, а в знаменнику як добуток знаменників два, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на дев'ять, і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один, двадцять сім, що ділиться на дев'ять, це три. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник, десять, що ділиться на два, це п'ять, два, що ділиться на два, це один. Тоді отримуємо, що в нас вийде в чисельнику п'ять, а в знаменнику три, п'ять третіх. Ну що ж, забираємо цілу частину три третіх, це одиниця, то залишиться ще дві третіх. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що частка в нас дорівнює одна ціла дві третіх. Гаразд. Ну що ж, а зараз зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х тоді дорівнює від зменшуваного, отже, п'ять цілих одної шостої потрібно відняти різницю одна ціла дві третіх. Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити, чому дорівнює ця різниця. Записуємо, що х тоді дорівнює.
Отже, це буде наша третя дія. Тобто п'ять цілих одна шоста записуємо відняти одна ціла дві третіх. І це дорівнює. Щоб відняти, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде шість. Тоді додатковий множник до двох третіх у нас буде два. То записуємо тоді, що в нас вийде п'ять цілих одна шоста відняти одна ціла, два помножити на два – це чотири, два помножити на три – це шість. одна ціла чотири шостих. І це дорівнює. Ми не зможемо від одної шостої відняти чотири шостих, тому п'ять запишемо як чотири плюс один, а одиницю запишемо як шість шостих. Тоді в нас вийде чотири цілих, шість шостих плюс одна шоста – це буде сім шостих. Відняти одна ціла чотири шостих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тоді знаходимо різницю. чотири мінус один – це буде три цілих. Далі знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде сім відняти чотири, записуємо шостих. І це дорівнює три цілих, сім відняти чотири, це буде три шостих. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це один. шість, що ділиться на три, це два. Тоді записуємо, що це дорівнює три цілих одна друга. Або, якщо хочете, можна записати в вигляді десяткового дробу три цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо, що х у нас вийшло тоді різниця дорівнює три цілих одна друга. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння в першому завданні три цілих одна друга. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо тут також громіздке рівняння. Ну що ж, в першу чергу позбудемося оцього знака мінус. Тобто будемо шукати, тут у нас зменшуване, оце все в нас буде невідомий від'ємник, а це в нас різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Записуємо тоді те, що в нас тут в дужках три цілих п'ять чотирнадцятих, додати х, поділити на п'ять цілих п'ять восьмих, це дорівнює. Щоб його знайти, отже, треба від зменшуваного від дев'ять цілих дві п'ятнадцяті відняти різницю вісім цілих одна третя.
Гаразд. Записуємо тоді те, що в нас зліва, три цілих п'ять чотирнадцятих додати х, що ділиться на п'ять цілих п'ять восьмих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю окремо в дії. Записуємо перша дія, тобто дев'ять цілих дві п'ятнадцяті потрібно відняти вісім цілих одна третя. І це дорівнює. Щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника, в нашому випадку це буде п'ятнадцять, додатковий множник до одної третьої це буде п'ять. Тоді записуємо як дев'ять цілих дві п'ятнадцяті відняти вісім цілих, п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять помножити на три це п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, вже можемо віднімати. Давайте перенесемо. Ну що ж, але від двох п'ятнадцятих ми не зможемо відняти п'ять п'ятнадцятих, тому дев'ять представляємо як вісім плюс один, а одиницю запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих. То тоді дев'ять цілих дві п'ятнадцятих ми запишемо як вісім цілих, п'ятнадцять п'ятнадцятих плюс дві п'ятнадцяті, це буде сімнадцять п'ятнадцятих. сімнадцять п'ятнадцятих. Так, відняти залишається вісім цілих п'ять п'ятнадцятих. І це дорівнює. Тепер вже можемо віднімати. вісім мінус вісім це буде нуль цілих, не записуємо. Знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники. Буде сімнадцять мінус п'ять, записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять мінус п'ять це буде дванадцять. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на три і чисельник і знаменник. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Тобто записуємо, що це дорівнює тоді чотири п'ятих. Є. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що різниця в нас вийшла чотири п'ятих. Ну, добре. Зараз давайте дивитися, у нас залишилося дії в дужках і ділення. Спочатку позбудемося ділення, знайдемо те, що в нас у дужках. Отже, ділене, невідоме ділене, дільник і частка. Як знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. То записуємо те, що в дужках у нас три цілих п'ять чотирнадцятих додати х, це дорівнює. Отже, потрібно частку чотири п'ятих помножити на дільник на п'ять цілих п'ять восьмих.
Гаразд, записуємо, що три цілих п'ять чотирнадцятих плюс х це дорівнює. Ну що ж, окремо давайте знаходити добуток. Записуємо тоді, що друга дія, отже, чотири п'ятих, що множиться на п'ять цілих п'ять восьмих. І це дорівнює. Щоб перемножити п'ять цілих п'ять восьмих, перетворимо в звичайний дріб. Буде в нас чотири п'ятих, що множиться. п'ять помножити на вісім – це сорок, плюс п'ять – це сорок п'ять. Записуємо тоді сорок п'ять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників. чотири, що множиться на сорок п'ять. В знаменнику записуємо як добуток знаменників. п'ять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. Скорочуємо на чотири, чисельник і знаменник. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. вісім, що ділиться на чотири, це буде два. На п'ять скорочуємо і чисельник і знаменник. сорок п'ять, що ділиться на п'ять, це буде дев'ять. А п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді отримуємо в чисельнику дев'ять, а в знаменнику два. дев'ять других. Ну що ж, давайте перетворимо це у мішане число. вісім других – це вісім, що ділиться на два, це буде чотири цілих. Ну, а залишається ще в нас одна друга. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що наша сума, наш добуток, який ми обчислили, дорівнює чотири цілих одна друга. Гаразд, а тепер прийшов, прийшла черга знайти невідоме х. Це невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від суми чотири цілих одна друга віднімаємо відомий доданок три цілих п'ять чотирнадцятих. Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте тоді окремо будемо рахувати різницю. Записуємо третя дія. Тобто від чотири цілих одна друга віднімаємо три цілих п'ять чотирнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде чотирнадцять додатковий множник, тоді у нас тут буде сім. То записуємо, що це буде дорівнювати чотири цілих. сім помножити на один це буде сім. сім помножити на два це чотирнадцять. Відняти три цілих п'ять чотирнадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. чотири мінус три це буде одна ціла. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники. Буде сім відняти п'ять. Записуємо чотирнадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, буде одна ціла. сім відняти п'ять це буде два. Записуємо чотирнадцять. І це дорівнює. На два і чисельник і знаменник скорочуємо. два, що ділиться на два, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. То записуємо, що це дорівнює одна ціла одна сьома. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що х, корінь рівняння, у нас дорівнює одна ціла одна сьома. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, відповідь до другого завдання, корінь нашого рівняння одна ціла одна сьома. Ну що ж, ось таке дуже громіздке завдання на розв'язування рівнянь з різними дробами. На цьому вправу завершено.